Привіт! Це подкаст Digital Driven Club, місце, де говоримо чесно про проєктування, технології і трохи про життя. Мене звати Dmytro Makarov, і сьогодні ми поговоримо про те, як неправильний старт у вивченні інженерного софту може закласти фундамент для великих проблем у майбутньому, і як навчатися правильно, щоб не стати містером Бімом та не довелося все переробляти. До речі, містер Бім – це такий собі професор з YouTube, який із серйозним обличчям моделює систему, у якій потім сам же і блукає, бо все зроблено не за логікою, а як звик. Він може виглядати впевнено, але модель тривається на лайфхаках, зліплена з випадкових рішень і не витримує жодного командного навантаження. Ось хто такий містер Бім. А почнемо ми з баскетболу. Наприклад, знаєте ви, що є такий баскетболіст Лонзо Болл. Він доволі круто грає, але в коледжі через свій кривий кидок майже не попадав у кільце. І тільки коли потрапив в ен бе а, перевчився з тренером і почав кидати правильно. Тепер уявіть, що ви вчитеся грати в баскетбол, дивлячись відео на Ютубі, де показують подібні нестандартні а-ля кидки, ви повторюєте, думаєте, що все робите правильно. Але коли приходите до справжньої команди, тренер каже: друже, твоя техніка – це катастрофа, треба все переучувати. І отак само відбувається з Revit. Ви вчитесь самі щось знаходити на YouTube, якісь лайфхаки, шаблони, качаєте чудо сімейства, а якимось хитрощам навчив вас ваш колега, який також вчився на YouTube. Здається, що ви вчитеся, але в цьому і є пастка. Бо колега не завжди є експертом. Він може ділитися тим, як звик робити сам, і це далеко не те саме, що робити правильно. Навіть досвід тут не завжди допоможе, бо якщо ти навчився з самого початку неправильно, досвід лише закріплює помилку. Те, що ти працюєш п'ять чи десять років у програмі, не означає, що ти працюєш правильно. Це може означати, що ти десять років працюєш неефективно. І саме тому навчання від колеги – це лотерея. Може пощастити, а може потім доведеться все перебудовувати. десять років неправильного підходу – це не досвід. Це десять років поганої звички. Був цікавий випадок якось в нас. Один дуже сильний спеціаліст навчив усіх, як у Revit проєктувати палі. Ви здивуєтесь, а може і ні, але Revit не розрахований на палі. Що я маю на увазі? В Revit є аналітичні елементи, котрі потім передаються на розрахунок в робот. І палі там не передбачені. Revit не може передати аналітичну модель паль, а робот не може її перерахувати. Але цей спеціаліст міг, у нього були знання, і він побудував навколо цього свою систему зумовностей. Ну, це круто, але потім воно вилізло в інших місцях із матеріалами, із оформленням, з підрахунками, специфікаціями. І у підсумку це принесло більше проблем, аніж користі. Особливо, коли підключились колеги, які не в курсі про всі ці умовності. І це призвело до того, що Revit виявився поганим, звичайно же.
Але ж ні, просто його використовували не за призначенням. Або ще є купа відео, де в Revit проєктують Бурдж-Халіфу, Ейфелеву вежу чи щось таке видовищне. Виглядає дуже круто, але жодної практичної користі. Ні аркуші, ні специфікацій, ні нормативної нормальної документації ви не отримаєте. Це просто шоу, а не реальний проєкт. Колись я спитав одного такого містера Біма, який наплодив купу рівнів під свої повітропроводи, а потім сам у них заплутався. Кажу, а у кого ти вчився? Він, та на Ютубі десь. А Чубрика, кажу, знаєш, може, Тканівця, спільноту Revit in Ukraine. Та ні, каже, навіщо мені їх знати? І от що виходить, навчились робити хаос, а не систему, а потім кажуть, Revit поганий. BIM тільки заважає. І мені не дивно, що воно так. Знаєте, самоучка в Revit – це як гравець із кривим кидком. Іноді попадає, але статистика страшна. Так, а як же правильно вчитись, запитаєте ви? То слухайте, як це працює. Жоден інженерний продукт, він не розробляється просто так. В основі проєктування як і будівлі, так і програми для проєктування лежить ідея і концепція. Тому Revit, AutoCAD, інші продукти, вони мають свою логіку та механіку роботи. І цю механіку та логіку розробники доносять через навчальні центри та свої безкоштовні курси, які найчастіше за все є на офіційних сторінках або підтримуються відповідні спільноти. Наприклад, у Autodesk є сертифіковані навчальні заклади, і вони є в Україні. В описі до цього подкасту, до речі, я залишу посилання на деякі з них, можете подивитись. Чому авторизовані центри – це правильний шлях? Бо в них викладають сертифіковані інструктори, а їхні курси проходять безпосередньо перевірку у розробників. Тож ви можете бути впевнені, що логіка курсу побудована на справжній механіці Revit або будь-якого іншого софту, на курси якого ви хочете піти. Про важливість сертифікації я вже згадував у подкасті з Василем, і це якраз те, про що ми тоді говорили. Ще один дуже хороший спосіб – це робота з офіційним хелпом. Так, не дивуйтесь, зараз у Autodesk сильний, зручний і насичений хелп. Його точно варто відкривати частіше. До речі, саме так я і починав у далекому дві тисячі четвертому році вивчати AutoCAD. А потім знайшов спільноту Autodesk і натрапив вже на справжній скарб соло AutoCAD від Діми Тіщенка. І це ще один гарний спосіб вчитись у майстрів, які відомі і вже мають репутацію. Але чому ж тоді люди уникають такого логічного і зрозумілого шляху? На мій погляд, тут є дві ключові проблеми. І перша проблема – це відсутність навчальних програм у навчальних закладах. Не всі мають можливість пройти сертифіковані курси, бо це коштує грошей. І тому люди шукають безкоштовне в YouTube, в відкритих джерелах.
Але на YouTube показують здебільше фішки без системи. Ти бачиш окремі приколи, але не бачиш, як це все працює разом. Друга проблема – це спосіб, яким люди отримують програму. Багато хто називає його народним, але, чесно кажучи, мені шкода за майбутнє такого народу. Я маю на увазі торренти і кряки. Коли ви отримуєте програму таким способом, ви оминаєте правильний шлях, де могли би взаємодіяти з розробником. А розробник якраз пропонує безкоштовні курси, консалтинг, документацію, додаткові матеріали, усе, що може реально допомогти вам у роботі. І отут ми самі собі шкодимо, бо замість того, щоб будувати професійну культуру, ми з самого початку йдемо обхідними стежками. То що ж робити, щоб не отримати дивну техніку і стати майстром своєї справи? Перш за все, приєднатися до професійної спільноти. Наприклад, я рекомендую нашу спільноту Revit in Ukraine. Чому? Бо її засновники, і це без перебільшення, мають найглибший досвід у продуктах Autodesk в Україні. Ми були на самому початку буму Revit і BIM в нашій країні, і ми бачили, як усе починалось. І саме тому можемо підказати, направити, дати правильну пораду. Ми маємо найбільшу кількість лайфхаків і досвід реального впровадження BIM і Revit. По-друге, не соромтесь заходити на офіційний сайт Autodesk. Там є і безкоштовні курси, також поцікавтесь авторизованими навчальними центрами, вони точно знають, як правильно навчати, і ведуть вас шляхом, який схвалений самим розробником. І, звісно, відвідуйте вебінари авторизованих продавців Autodesk, а також профільні івенти, де можна отримати не просто знання, а контекст і живий досвід. І ще одна бонусна історія для вас. Коли я був бім-менеджером, у мене була своя система перевірки знань, але якщо у людини був сертифікат Autodesk Certified Professional, вона автоматично проходила цю перевірку. Бо цей сертифікат не безкоштовний, і навіть допуск на цей іспит, щоб захистити цей сертифікат, коштує близько двохсот доларів. І це ще не гарантія, що ви складете іспит і отримаєте сертифікат. Якщо ні, то потрібно ще раз заплатити і ще раз здати іспит. Я вивчав цю програму цього іспита і тому точно знаю, що людина з таким сертифікатом – це сто відсотків підготовлений спеціаліст, який розуміє логіку і механіку продукту. Тож, я бажаю вам правильно вивчати той інструмент, яким ви збираєтесь заробляти гроші, і вкладати ці гроші в себе і свої знання, щоб не довелося, як містеру Біму, блукати во власній моделі, а краще з самого початку будувати системно, точно і впевнено. Це сто відсотків окупиться. Та навіть якщо ви десь набили гулі, згадайте Лонзо Болла, що був на початку, він теж починав з кривої техніки, але перевчитися ніколи не пізно. Особливо, якщо поруч правильні тренери. Дякую, що дослухав. Якщо ти маєш свою думку з цього приводу, радий почути її в коментарях. А якщо ти знаєш такого містера Біма, поділись з ним цим подкастом, я впевнений, йому сподобається. Це був Дмитро і подкаст Digital Driven Club. Навчайтесь правильно, проєктуйте з розумом і шукайте тих, хто допоможе зростати. Почуємось!